Російський диктатор Володимир Путін не буде проводити свою традиційну прес-конференцію наприкінці року, і станеться це вперше за десять років. Британська розвідка припускає, що у Кремлі вирішили відмовитися від проведення вже традиційної великої прес-конференції Путіна наприкінці року, аби на тлі цієї події не проявилося невдоволення так званою спеціальною воєнною операцією. Хоча запитання для прес-конференції вони майже напевно перевіряються заздалегідь, скасування події, схоже, пов'язане із зростаючою стурбованістю щодо наростання у Росії антивоєнних настроїв, зазначають у британській спецслужбі. Тим часом Путін і його поплічники градус воєнної риторики та погроз не збавляють. А як реагують на це у світі, ми будемо говорити із Богданом Ференсом, експертом із міжнародних питань, який буде з нами на прямому зв'язку. Пане Богдане, вітаємо, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Продовжуючи тему Путіна, лідери країн G сім зібралися на онлайн-саміт і зробили заяву щодо його дій. Кажуть, що будь-яке застосування хімічної, біологічної або ядерної зброї, цитую, матиме серйозні наслідки для Росії. Пане Богдане, що можуть зробити лідери країн G сім, щоб зашкодити Путіну, і які наслідки можуть, ми можемо чекати, якщо би він застосував або подумав застосувати ядерну, хімічну чи біологічну зброю?
Ну, я б трішки розділяв та, ці, ці різні види зброї. Якщо ми беремо ядерну, тактичну, наприклад, ядерну, ну, звучало вже повідомлення, заява наших західних партнерів, що вони можуть конвенційно відповісти, але не ядерними засобами, наприклад, про по базуванням там Чорноморського флоту російського. Тобто це, принаймні, таку інформацію ми вже чули, вона циркулювала в інформаційному просторі, можна якось більш конкретно співставити це. Але те, що стосується хімічної зброї і біологічної, ну, поки ми чули тільки про певні, да, е, можливі дії від наших західних партнерів, але не уточнювалась конкретика, в чому саме вони можуть відбуватися. Я не впевнений, що йде мова про, так скажемо, втручання безпосереднє там наших західних партнерів, у разі, якщо, наприклад, не дай Боже, да, таке може відбутися, але в той же час дійсно, я думаю, інструментарій наших партнерів дозволяє застосувати ті заходи, які, ну, ще більше Росія на собі відчує у разі застосування такої зброї, про яку ви зазначили.
Тобто ризик глобального контексту серйозний, і це потрібно розуміти.
Найчастіше ми чуємо від наших
І час від часу лунають інколи такі, знову ж таки, заяви з різних сторін. Потім певна тиша відбувається стосовно там біологічної, хімічної зброї, а потім знову вони з'являються. Це, це знову ж таки співставляється з ескалаційними різними періодами.
Найчастіше, пане Богдане, ми чуємо від наших західних партнерів заяви про санкції, і не лише заяви, а й реальні кроки. І от Британія сьогодні оголосила, що вони запроваджують санкції проти дванадцяти російських високих, високопоставлених військових чинів, які були причетні до ракетних ударів по інфраструктурних об'єктах України. Ну і також проти іранських бізнесменів, які мають причетність до виробництва іранських дронів, які нищать територію України. Наскільки оці санкції, вони є дієвим механізмом боротьби? Ну, накладуть санкції на російських воєнноначальників, і що? Вони перестануть виконувати накази російського керівництва?
Ні, аж ніяк не перестануть. Це перше, друге, ну, а чому тільки зараз? Тобто, чому ці ще там військове керівництво не було раніше санкціоновано? Не завжди такі питання в мене виникають. Але я це пояснюю тим, що для Заходу важливо це поетапність санкційної політики. Тобто вони завжди ще залишають для себе якісь там ще елементи в разі там ще гіршого загострення ситуації. І співставляти ефективність санкцій потрібно, досліджуючи, як саме дійсно вони впливають на, в першу чергу, на економіку, на внутрішньополітичний стан Російської Федерації. Були серйозні прогнози влітку, що від санкцій економіка ляже Росії, да, так, до кінця літа. На жаль, ми бачимо, цього не відбулося. Це означає, що вони, скоріш за все, готувались до війни. Це перше. І друге питання, що є обхідні шляхи, і треті країни, так звані, беруть участь у тому, щоб санкційна політика обходилась. І не лише мова йде зараз про Іран, навіть нам відомо посередник наш між нами, да, і росіянами Туреччина, тобто вона також використовує своє положення, свою ситуацію для того, щоб провадити економічну, енергетичну політику з Росією. І це означає, що ну, тут, тут є, мабуть, серйозні проблеми з різними тіньовими схемами, які використовуються і які потрібно з ними, ну, щось робити. Тобто і вплив безпосередньо на ці схеми можуть мати Сполучені Штати, в них є інструменти, принаймні, і на Туреччину безпосередньо частково, ну і західні партнери. Тому тут потрібно ще більше, можливо, попрацювати також над от цими механізмами обходження санкцій і визначення дійсно найбільш таких точкових елементів, які далі б мали в короткій перспективі ефект від їхнього введення. А розширення фізичних осіб Ну, це так, це важливо, але, ну, на жаль, це не дає зниження там інтенсивності бойових дій або зменшення ракетних обстрілів України поки що.
Ну, щодо Туреччини, Туреччина завжди мала свій так званий третій шлях. Вони звикли вирішувати проблеми міжнародної політики і безпеки по-своєму, але допоки воно ще грає нам на руку, це досить добре. Ну, скажімо, навіть про цю саму пастку з зерновим коридором, в яку Ердоган загнав Путіна, коли Путін опинився в ситуації, що би він не сказав, зерновий коридор і так далі працюватиме. Або про цю останню ситуацію з енергоресурсами, коли обмежили ціну на російську нафту, турки сказали про те, що вони продовжують купувати енергоносії, але зі знижкою двадцять п'ять відсотків не лише на нову, на нові поставки, але й на ті поставки, які були куплені минулого року, наприклад. І тут до цієї ситуації доєднується ще й прем'єр Індії Моді, так, який відмовився від зустрічі з Путіним на щорічній традиційній зустрічі. Що би це могло означати? Моді відмовляється від цієї зустрічі, бо Путін токсичний для світу і це вдарить по економіці Індії, ну, по певним контрактам. Чи він таки починає ставати на шлях, скажімо, підтримки України вже прямої?
Дивіться, я б не так однозначно, по-перше, по Туреччині, по Ердогану висловлювався, тому що, ну, у них з росіянами свій контекст взаємоспівробітництва.
Ну, вони єдина країна, яка з росіянами воювала найбільше в світі, ніж будь-хто інший.
Там, там, там. Ну, тому вони і, ну, використовують цю ситуацію для того, щоб укріпитися регіонально безпосередньо, отримати для, для себе, для своїх національних інтересів найкращі умови наразі. Це перше. Друге, у них вибори в дві тисячі двадцять третьому році, і для Ердогана потрібно також показувати серйозні, серйозні переваги в цьому контексті. Тому тут потрібно дійсно з холодною головою аналізувати всі дії, тому що інколи нам вони не, не до кінця зрозумілі також. Хоча роль Туреччини дійсно дуже важлива, а також із ООН, те, що стосується зернових ініціатив. Друге питання – Індія. Чи вона настільки вже там прямолінійно буде підтримувати Україну? Хотілося б, хотілося б нам, але я не впевнений, тому що, на жаль, ми для них і, на, і війна російська в Україні – це лише такий невеличкий елемент, на який вони, на жаль, не так звертають увагу, як нам би цього хотілося. І Моді, крім усього цього, заявляв, що коли у нас відбувалося, на, там, з Пакистаном, наприклад, да, конфлікти, інші регіональні конфлікти, західний світ чомусь мовчав, тому ми, в принципі, займаємо таку позицію досить опосередковано. Це перше. І друге, знову ж таки, з росіянами у них, ну, досить такі тісні, на жаль, контакти і економічного, і оборонного характеру росіяни.
Ну, вони ще історично склалися з часів Радянського Союзу.
Звичайно, дійсно, тут, тут дійсно з вами погоджуюся, і фільми ми пам'ятаємо, да, індійська культура частково перепліталася. Але разом з тим, те, що стосується відмови, я вважаю, що Моді розуміє дійсно токсичність Путіна, навіщо це йому зараз. Тобто, да, вони там торгують, купляють нафту енергоносіїв Росії, можливо, ще там мають якісь контракти. А зараз політично на глобальному рівні якби зустрічатися з дійсно токсичним Путіном, ну, тобто тут більше втрат, ніж переваг. Тому він, як мудрий політик, напевно, вирішив все ж таки цим не займатися і займати дійсно свою позицію, зважаючи на саміт Великої Двадцятки, де от якраз була можливість всім лідерам зустрітися і провести перемовини, і не лише західним лідерам. І тут, я думаю, ця атмосфера, в принципі, наклала це бажання абстрагуватися від, від цієї дій держави-агресорки і безпосередньо Путіна, в якого руки в крові. І це, це всім вже зрозуміло, в принципі.
Сьогодні проходила Парижська конференція, так, і на ній президент Зеленський сказав про те, що потрібно створити паризький механізм або спеціальний постійний механізм координації зусиль, який дозволить давати вчасні відповіді на виклики російського енерготерору. Водночас розуміємо ситуацію з затишшям ракетних ударів по Україні. Ми розуміємо, що вони також будуть, але, здається, росіяни можуть планувати наносити, і коли у Європі будуть канікули, аби Європі знову ж таки було важче реагувати і допомагати нам, бо інституції можуть не працювати. Чи ось така, ось такий механізм парижський, чи така площадка допоможе нам швидше відновлюватися або отримувати допомогу в разі наступного масованого удару по енергосистемі? Як би вона тоді мала працювати, на вашу думку?
Що позитивно, що ми як країна дійсно ініціюємо, да, щось, нові платформи, нові е, формати, за рахунок яких можна найбільш оперативно допомагати Україні і наближати перемогу та мир. Е, друге, це є ризик, що, що, що не всі готові підтримувати відразу наші от такі ініціативи. Тобто, да, знову ж таки, деякі можна згадати, вони, в принципі, отримали схвальність, але до реалізації поки що і підтримки такої загальної, ну, не всі доходять ініціативи. Тому я думаю, що дуже важливо, що ми запропонували в контексті енергетичного, енергетичної кризи, да, і ударів російських військ започаткувати такий більш ефективний прикладний формат, можливо, як Рамштайн в оборонній сфері. Але такий формат може бути в енергетичній сфері, тому що тут з країнами-партнерами потрібно комунікувати не лише там про фінансові рівні допомоги, але й що про устаткування, розумієте, тому що проблема в тому, що часто просто немає тих чи інших комплектуючих до енергетичних систем і там підстанцій, і потрібно довгий тривалий час чекати. От в цьому також проблема. Тому тут координаційна роль дуже важлива. Я вбачаю це дійсно позитивним кроком, а те, що стосується тактичних дій Росії, тут цілком з вами погоджуюсь, що вони чекають канікул в європейських інституціях, і не виключено, що скористає, можуть скористатися цією можливістю, але знову ж таки Якщо знову ситуація буде суперкритичною, я думаю, наші партнери вийдуть з своїх канікул на активну діяльність і засідання і будуть приймати ті рішення, які будуть у фарватері, у призмі наших інтересів і підтримки України.
Пане Богдане, ще хотілося б обговорити, маємо кілька хвилин, питання двох для нас цікавих країн сусідніх – Білорусі і Угорщини. Давайте із Білорусі почнемо. Після загибелі Макея, міністра закордонних справ білоруського, Лукашенко виглядав трохи розгубленим, але сьогодні вже і всі засоби масової інформації, і соцмережі розриває інформація про підготовку в Білорусі до повномасштабного вторгнення. Що там відбувається і чого очікувати з боку цієї країни? Наскільки Лукашенко ще зможе танцювати навколо цього повномасштабного вторгнення, щоб його як, якомога подовше відтягти?
Тут в залежності буде від того, наскільки в нього, да, танцювальні здібності ще залишилися, да? І тут дуже влучно визначили його тактику. Ну і в тому контексті, як геополітично буде складатися ситуація. Я думаю, що він повністю залежний від Путіна, тобто його роль плюс-мінус визначена. І дійсно, я впевнений, що він максимально уникає бажання повно, повно, повномасштабно, да, бути частиною цього всього терору і <clears throat> воєнних злочинів, але інколи, ну, дають такі пропозиції, від яких не відмовляються. Я думаю, сигнал з Макеєм, з міністром закордонних справ, він яскраво свідчить, що ти можеш бути наступним. І тут, в принципі, Лукашенко точно не буде дбати там про Україну, про навіть білоруський народ. Він буде дбати про себе, про свою безпеку в першу чергу. І в цьому його вразливість. Тому ризик дуже високий, потрібно бути готовими до будь-яких сценаріїв, самих негативних з боку Білорусі. Я думаю, наші і Збройні сили України, спеціальні служби, вони, вони це розуміють і вони на поготові.
Ну і щодо Угорщини, посли Європейського Союзу затвердили все, все-таки вісімнадцять мільярдів макрофінансової допомоги Україні. Але тут є цікавий нюанс. Угорщина була проти цього, затвердили вони, і Угорщина собі відкусила шматок у вигляді того, що їй розморозили частину коштів, до яких було дуже багато запитань. І тут питання до того, що ми бачимо, як змінюється геополітика, як система управління в Європейському Союзі, очевидно, потребує реформування. Якого реформування потребує Європейський Союз в контексті цього питання Угорщини, накладення вето, ухвалення рішень на підтримку України?
Я прогнозував, що так відбудеться, гроші все рівно будуть виділені і рішення буде знайдене, можливо, іншим процедурним шляхом. Але Угорщина для себе виторгувала ті гроші, тобто вона це робила в першу чергу, щоб отримати фінансування, яке було для неї заблоковане. Це перше. Те, що стосується змін, ви знаєте, Олаф Шольц зазначив у своєму там виступі у Празі десь два-три місяці тому, що Є С потребує кардинальних змін і процедурного характеру. В історії нещодавньої Європейського Союзу такі досить кардинальні зміни відбувалися за рахунок там Лісабонської угоди. Це коли роль там європейських інституцій, зокрема Європейського парламенту, була підвищена і вплив євродепутатів став набагато більшим. Зараз йде мова про процедурність, ухвалювати рішення. І тут я не прогнозую, що у швидкій перспективі, у найближчій перспективі буде консенсус знайдений, наприклад, про зміну формату голосування, наприклад, не консенсусом, а там простою більшістю. І поясню чому, тому що більш менші країни, менш впливові, так скажімо, країни, вони точно не будуть зацікавлені, щоб в них забрали голос, по суті, і можливість впливати на політику, зовнішню безпеку, внутрішню політику Європейського Союзу. Можливо, якісь будуть проміжні домовленості, що, наприклад, ті чи інші рішення ми приймаємо за рахунок там однієї процедури, а більш е, такі е, флагманські, далекоглядні ми приймаємо тільки за рахунок консенсусу. Я не виключаю такого, е, але наразі навряд чи, поки особливо російська війна в Україні, поки ситуація така досить напружена, кардинальних змін на рівні реформування Європейського Союзу навряд чи вони відбудуться, ці зміни.
Е, ще цікава історія про те, як експерти Інституту вивчення війни прогнозують, що війна Кремля проти України, вона вдарить по геополітичній кампанії Путіна. Ну і ми вже тут згадували про Туреччину і, очевидно, втрату Росією контролю над ситуацією у Сирії, так, коли вони дуже стрімко підтримували сирійський режим, а зараз Туреччина там фактично починає пішу кампанію. Так само і ситуацію у Африці, там ще впливи поки що лишаються серйозними, але як буде далі, невідомо. Як ви оцінюєте ось цю заяву і, власне, що вона дає нам, так, якщо росіяни почнуть втрачати свої оці геополітичні впливи і геополітичні інтереси, чи не сконцентруються вони більше на Україні з одного боку, а з другого боку, можливо, і навпаки?
Дійсно, тут є загроза, вони вже сконцентрувалися на Україні, вони загрузли, зав'язли в війні, і що найбільш небезпечно, вони вже пов'язують це, цю війну з своєю, так скажемо, своїм майбутнім і самозбереженням режиму безпосередньо, да, режиму Путіна. То це такий прямий вже зв'язок відбувся. Вони вже не завжди далеко називаються спеціальну там операцію, вони вже кажуть, що це війна. То да, ця фаза прийняття суспільством, вона вже пройдена. І це небезпека, ми, про, ми маємо про це знати, розуміти. Але в той же час дійсно Росія скотилася в державу, я б так сказав, да, регіонального характеру. Да, вона має ядерну зброю, да, вона претендує, хоче, щоб переглядалися правила гри на глобальному контексті. Так, у них є, так скажемо, ситуативний союз там з Китаєм, з Іраном, але всі побачили, що Росія оголилася. Наші збройні сили зробили все для того, щоб на міжнародному рівні вона втратила цей імідж держави, яка, в принципі, да, може там отримувати успіхи у різних географічних точках, наприклад, за рахунок своїх операцій. Тобто ми оголили неспроможність і зруйнували ті міфи, які формувалися протягом багатьох років, наскільки друга, друга армія світу, да, вона така непереможна, наскільки Путін стратег і тактик і все таке інше. І в цьому, і в цьому слабкість. І це побачили навіть партнери Росії, ті, які зараз є регіональні. І вони вже виставляють зовсім інші умови до тих чи інших перемов. І Путін це розуміє. Тому <clears throat> далі я бачу, що вони будуть втрачати однозначно потенціал свій в контексті геополітичного і, і вплив геополітичного формату. А нам потрібно наздолужувати не, не лише західні партнери, західні країни, вони нам друзі. Так, ми маємо поглиблювати співпрацю, щоб вони нам допомагали. Але є інші країни, Індонезія, та ж сама, яка приймала велику двадцятку, африканські країни, за які потрібно частково боротися. Важко там боротися, але де можливо, ми маємо боротися. Я бачу, що наше зовнішньополітичне відомство почало більш ініціативно ці напрямки відпрацьовувати. Будемо сподіватися, що зможемо це робити більш ефективно на різних напрямках.
Дякуємо вам, дякуємо вам за розмову. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань. Уважно будемо стежити за всім, що відбувається на міжнародній арені, особливо і на африканському континенті, і в Індонезії, на якому нам справді більше працювати і працювати.